Шановні колеги, вітаю ще раз всіх. Сьогодні у нас парний вебінар. Ми проводимо з моєю колегою Тетяною Опрошанською. Мене звуть В'ячеслав Лебединець. Ми е, зануримося сьогодні в таку цікаву і дуже актуальну тематику, як дієтичні добавки. Розглянемо огляд, зробимо ринку, зробимо огляд тих вимог до складу та умов виробництва, які є на сьогодні в Україні, і також розглянемо деякі питання контролю якості. Почну цей вебінар я, а потім передам слово Тетяні, знову потім поміняємось і до тринадцятої нуль нуль ми завершимо нашу частину, а потім будемо відповідати на запитання, які ви можете ставити по ходу вебінару в чаті. Також стосовно перерви, якщо буде така потреба, то напишіть, будь ласка, ми зробимо коротеньку, коротеньку перерву.
Так, В'ячеслав, я прошу одразу зробіть перерву десь об одинадцятій тридцять на п'ятнадцять хвилин.
Добре, добре.
Угу.
Так, отже, ми почнемо з, з так, такого питання про те, <laughs> власне, що, що ми маємо на сьогодні на нашому українському ринку. Ми маємо дуже багато представлених на ринку е, дієтичних добавок в дуже різних місцях, які продаються. Е, Зокрема, я зробив вирізку вчора з сайту Розетки. Ви бачите, що є тут дуже багато груп таких е, продуктів харчування, які називаються спортивне харчування, але це фактично і є дієтичні добавки. Ми не розбираємо, що це таке і чи це нормально, чи ненормально. За фактом є як є. Їх дуже багато, асортимент широкий і він постійно розширюється. Представлені на ринку продукти різних виробників, і вітчизняних, і закордонних. Ми про це ще поговоримо. І все начебто і добре, можна, якщо є вибір, можна вибрати все, що завгодно, якщо є така потреба. Ви знаєте, що на сьогодні і в таких крупних магазинах, як А Т Б, мережевих магазинах «Епіцентр» та інших, є цілі стійки з дієтичними добавками, які на будь-який смак можна придбати для будь-яких потреб. Але, але якщо людина, яка хоч трошки знається на фармацевтиці, бере в руки упаковку такого продукту, то може виникнути багато запитань. Як от, наприклад, стосовно тих дозувань достатньо активних компонентів, які чинять біологічну активність і навіть проявляють фармако-, фармакотерапевтичний ефект. Чому така, таке дозування, для кого це призначене, чи не, нема ризику того, що людина купить щось, тому що реклама так говорить, треба купити, і чи не нашкодить своєму здоров'ю. Це такі етичні питання, які насправді дуже важливі. І проблема складається в тому, що на сьогодні ринок дієтичних добавок, як і, наприклад, косметичних засобів і деяких інших продуктів і товарів, все ще не врегульований належним чином. Тому багато з, хто з виробників лікарських засобів зараз переорієнтує свої лінійки продуктів саме на статус дієтичних добавок. Маємо на увазі це етичне питання і розглядаємо далі всю інформацію з стосовно дієтичних добавок саме в цьому руслі. Саме в цьому руслі. От бачите, наприклад, і такий препарат представлений зараз на ринку, Еуфілін Фарм, тоді як є аналогічні препарати у статусі лікарського засобу. І важливо те, що саме в продукті, який є лікарським засобом, зазначається і діюча речовина, і фармакотерапевтична група, до якої відноситься цей препарат, і код А Т Х, і протипоказання, особливості щодо застосування, передозування, побічні ефекти. Все це, на жаль, не визначається в е, дієтичній добавці. Ви бачите, для прикладу, я привів цей Еуфілін Фарм е, виробництва Фармаком компаній. До речі, бачите, як і в самій назві чомусь дається споживачу така інформація, начебто це компанія, яка виробляє фармацевтичну продукцію, хоча це зовсім не так. І препарат, який виробляє Дарниця наша, де все за правилами. Дійсно, у пересічного громадянина, який купує цей продукт, наприклад, в Епіцентрі чи де-небудь, тому що побачив десь рекламу чи хтось порадив, іноді це і лікарі, на жаль, роблять, у цієї людини не вистачає інформації, яка йому потрібна, яку він може і не прочитає в інструкції стосовно застосування лікарського засобу, але в дієтичній добавці взагалі такі, такої інструкції немає. І все, що написано на упаковці, це лише якісь схвальні такі дані, які побуджують його застосовувати цей засіб, а не застереження, які мають, повинні мати місце.
Маркетинг тут достатньо розвинений і, звісно, що пропонують ці ліки, ці дієтичні добавки як лікарські засоби. Навіть бачите, що називають компанію, яка реалізує чи виробляє, чи є імпортером дієтичних добавок, аптеки медичної академії, це у Дніпрі. Звісно, це не дуже етично, м'яко кажучи, а більш того, почитайте, що пишуть вони в інформації стосовно цього продукту. Про те, що багаторічні клінічні дослідження вже насторожує, да? Тому що дієтичні добавки не, не повинні як лікарські засоби досліджуватися клінічно. А проведені в провідних медичних центрах підтвердили ефективність застосування цього продукту завдяки унікальному складу препарату. Препарат теж не, не повинно слово звучати в назві чи в інформації про дієтичну добавку і таке інше. Багато-багато запитань, які, на жаль, поки що без відповіді, тому що, ще раз підкреслю, наша нормативна законодавча база все ще не передбачає достатньо жорсткого контролю, як це відбувається на фармацевтичному ринку. Але тут ми зібралися з вами не для того, щоб критикувати те, що є, а для того, щоб правильно робити те, що хоче робити виробник, і правильно продавати правильні продукти. Тому ми будемо розглядати саме з цього боку всю цю інформацію. А для того, щоб зрозуміти, що відбувається на ринку, ми провели у червні місяці цього року соціологічне